Подивіться, зразу відчувається запах океану. А літаки тут літають, вони літають, бачите, нас супроводжують кругом. Чому? Близько аеродром. От, скільки людей, скільки машин. Подивіться, що ж допіру тільки що. Березень місяць, а скільки людей. Дерева бруньки вже набухли, скоро будуть листочки. Ось тут, от, дивіться, столики є зліва. Можна вон столики, столики, столики. Можна посидіти, попити чай. Ми з собою, кстати, теж взяли бутерброд, тому що ще не снідали. І
Пахне шашликами.
пахне, хтось шашлики десь жарить, а хтось з собакою гуляє.
О, дивись, як океан відійшов.
Боже, як океан відійшов.
А он дивись, он лодка.
А он лодка, да, моторна. Гляньте, як гарно, яка красота. Яка красота. Якщо типу халати халатового.
Да.
Вон, в пісочку граються, щось собі ліплять, як ми колись в дитинстві.
Угу.
Глянь. А тут пахне настільки пахне рибою. Ну просто риба, риба. Подивіться, яка красота, да? Это просто красота. Дуже гарно, дуже славно. <laughs> А?
Ляпається в воді.
Тебе сидить у воді ляпається.
Давай.
Покажи, покажи зуби.
Я показала.
Сидить у воді ляпається в калюжі. А чуть не дуже багато. Там ближче всі, да? Від скойки, скойки.
Океан відійшов. Отут везде мав бути океан, він просто відійшов.
Відійшов океан.
Да, а от там гори.
Ага.
От там гори. Да, дуже гарно.
А тут мокре це, де ходить дитина, як страус ходить по болоті по цьому пісочному і собі щось збирає, ходить.
Пішли підійдемо до води.
Все. Ідемо ми отут трошки ближче до берега. До річки туди не, до води не підходимо, тому що я сьогодні вділа дуже білі кросовки. Бачите, білі. Білі такі кросовки, не хочу їх просто випачкати. От. То стараємося, пройдемо тут І підемо. О, дивіться, як тече. А що це таке тече?
Це, я думаю, це прісна вода, яка в океан така.
О, гляньте, яка.
Угу.
Йде в океан, а що прісна вода? Чого вона туди йде? Це ж вона гроші стоїть.
Я навіть не знаю, звідки вона.
А що, прям прісна чи солена? Попробуй, а ну попробуємо.
Я не знаю, хочу пробувати. А ну попробуй.
Ні.
А?
Не поняла.
Не поняла?
Прісна.
Прісно?
Прісна вода.
Тече в океан.
Вона ж не з туалета тече.
Сідай, будемо чай пити.
Ми <laughs> будемо їсти. Взяли з собою бутербродик із буженінкою, із індички і взяли з собою чайок.
Що це в тебе там?
Бутербродик з індичкою, такий м'яско, да, і чайок, да.
М'яско. Чай. Ну да, просто, совсем просто.
І <laughs> просто смачно і корисно. <laughs> На що ми стоїмо?
Отлично.
От, а то он така красота кругом. Не хотіли йти просто до столика, тому що, ну, вирішили тут на сонечку погрітися. Допиваю чайок, да, і поїхали. У мене ще пару глоточків, ну такий вкусний чай, зелений, вкуснющий. То що надо? Свіже повітря. Тобто ми сьогодні просто відпочили від цього шуму міського, від цього світи, від цієї. Просто побули якихось там 2-3 годинки і відпочили. Все, прощаюся з вами, всього вам доброго. Оставайтесь живі, здорові. Пока-пока. А це ми там колись сиділи. Да?
Угу.
Ми там сиділи там з лавочками.
Таке повітря, такий запах моря, такий запах риби. Ще щоб таке ловили рибаки рибу, знаєш, і можна було в них купити, ще було б отлично. Дуже, дуже файно, дуже хорошо. Вон там посиділа на лавочці, помниш? Да.